Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
У ніч з 24 на 25 травня 2025 року війська Російської Федерації здійснили масовану атаку, внаслідок якої постраждали Житомирський та Бердичівські райони. Згідно з інформацією, оприлюдненою на Фейсбук-сторінці Віталія Бунечка, у Житомирському районі загинуло троє дітей віком 8, 12 та 17 років. 12 людей постраждало, двоє у важкому стані, шістьом надається медична допомога. Одна людина проходить амбулаторне лікування. Внаслідок атаки були зруйновані 6 будинків та десятки зазнало ушкоджень. У цьому випуску програми «Тиждень Житомир» розповідаємо про наслідки російських обстрілів на Житомирщині за 24-25 травня 2025 року. У студії для вас працює Ілона Касаткіна. У ніч на 25 травня 2025 року армія РФ здійснила комбінований удар по Україні дронами та ракетами. Житомирщина цієї ночі була серед постраждалих регіонів. Про це поінформували у мережі Facebook Повітряні сили ЗСУ. У Коростишеві російська ракета влучила у будинок родини Мартинюків, внаслідок чого загинули діти – Роман, Тамара та Станіслав. Ольга, сусідка родини загиблих дітей, розповіла, що у ніч на 25 травня 2025 року близько 3-ї години ночі пролунав вибух.
Свист стихав, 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 і поки не получився сильний вибух. І потім ще два тихеньких вибухи було. У нашому місті тільки полетіли стекла в теплиці. У сусіда рядом хата з хатою, всередині штукатурка полетіла. У брата, у чоловікового, він перший живе. Ми живемо трошки далі туди, а він перший живе з вулиці. То у врем'янці вікна з рамами вилетіли, гараж відкрили.
Місцева жителька Інна проживає на сусідній вулиці від місця вибуху. Жінка розповіла, що її будинок зазнав численних пошкоджень та що вона та її сім'я вціліла – це диво.
Воно сталося дуже миттєво і дуже швидко, і ніхто, ну, і ми від цього просто попросиналися, що дуже великий шок у людей, у нас. А потім ще як узнали, що це там таке знизу, то просто ще зраділи, що ми хоч залишилися живі.
28 травня 2025 року у Коростишеві попрощалися із загиблими дітьми – Романом, Тамарою та Станіславом Мартинюками. На похорони прийшли однокласники, вчителі та знайомі.
Для нас це дуже велика втрата. Він був дуже прекрасним однокласником, завжди допомагав нам. Це людина, яка зацікавила мене до вивчення історії. Ми всі дуже йому вдячні за роки, проведені разом.
Він був хорошою людиною.
Він дуже любив історію, як сказала Софія. Сперечався з вчителями, свою думку доповідав. Ми його будемо пам'ятати, ніколи це не забудеться. Це горе страшне, і його братик та сестричка. Це тільки про це подумати, це дуже важко, це морально дуже важко. І думаєш, як вони там зараз, що з ними зараз.
Тамара та Станіслав навчалися у Коростишівській дитячій музичній школі. Катерина Горобчук, виконувачка обов'язків директора Коростишівської дитячої музичної школи, розповіла, що це були обдаровані діти.
Ось на днях у нас мав бути випускний вечір, на якому ми двох наших учнів нагороджували відзнаками за успішне навчання. Вони були талановиті, вони були здібні, вони були великі молодчинки, якщо можна так сказати. Вони навчалися у своєї рідної тітки, у Рудакової Ірини Вікторівни по класу домри. Ми всі дуже переживаємо і приносимо свою скорботу рідним загиблих.
А ці діти, вони наскільки виховані, наскільки вони щирі, наскільки вони здібні, що от в мене старша дівчинка Тамара, вона в мене з 1 по 6 клас. Я навіть щось і думала, що вона доросліша, а їй всього тільки 12 років, а вона повністю пройшла курс навчання в музичній школі і кожен рік закінчувала на відмінно. І в цьому році в неї був випускний і був екзамен по сольфеджіо. Вона одна краща в класі із
У родині Мартинюків залишилося двоє старших дітей. Мама в лікарні у важкому стані. У ніч 25 травня 2025 року Бердичівський район також був під атакою російської армії. Станом на 26 травня 2025 року було відомо про пошкодження 50 житлових будинків у приватному секторі та 44 квартир у багатоповерхівках. У одному із зруйнованих будинків проживала Наталія, місцева жителька. Жінка опинилася під завалами, з-під яких її діставали рятувальники ДСНС.
Ось ліжко, бачите, спинка тільки від ліжка. І воно балка, там я спала. Спочатку привалила гіпсокартоном, і ось кирпичі почали сипатися з димохода на мене на гіпсокартон. Ворухнутися не можна було, тому що я вся привалена. А коли мене завезли в лікарню, ось попадали балки. Ота дерев'яна балка, вибачте, що б я була?
Будинок Наталія придбала із чоловіком у 2013 році та зробили ремонт. Вона розповіла, що її чоловік пішов добровольцем на війну у 2022 році, але загинув у січні 2025 року під час виконання бойового завдання.
Ремонти робили, і грубо перероблено, і все, і В хату стягувалась, стягувалась і лишилося. Ось дивіться, комод новий. Ось комод новий. Але як його забрати? Куди його забирати? І тепер мені, оце тільки що засідання, в міську раду ходила, викликали, дають кімнату гуртожитку, за які ще потрібно платити. А тепер ще в мене біда, в мене на початку січня чоловік загинув. І рахується безвісті зниклим, тому що там обстріл його дістати не можна. І в мене от така біда сталася, я не знаю, що. Я без чоловіка, з дітьми в гуртожитку. І все, що від нього лишилося, одне нагороди, медалі.
Станом на 27 травня 2025 року Наталія відмовилася від запропонованого житла. Руйнувань також зазнав будинок Сергія. Пошкоджений дах, стіни, стеля, вибиті вікна та двері. З даху на підлогу та по стінах біжить дощова вода. У дворі зруйнований паркан, колодязь, пошкоджений гараж та розбитий автомобіль. Під час вибуху у помешканні перебував 15-річний онук Сергія. Його засипало штукатуркою зі стелі.
Подходило, там попадало, тут попадало, все подходило. Там взагалі потопи йдуть. Я на кроваті на його головою туди він був, якраз на нього все посипалося. Все побило, все і забор, все знову, все гаража. Я казав, геть каналізаційного круга і того розбило. Ось. Тут у ванні повністю все. Вон дивіться, що тут робить. Душ усе було, як ти казав. Туалета там побило, погреб дверей, тут двері повибивало все, воно, дивіться, що немає.
Сергій каже, що цей будинок у 2024 році придбав для свого онука, який протягом 3 років перебуває у російському полоні. Впродовж року родина робила ремонт, щоб зустріти онука з полону у новому домі.
Купили внуку хату, ждемо з полона. У 21-му году забрали, пішов в армію, забрали в Маріуполі, Нацгвардії служив. 20 травня нам сказали, що його вивезли в Оленівку. І з тих пор ні слуху, ні духу про нього нема, вже 3 роки не знаємо, є він чи немає. Думали, ждемо, що внук прийде. Прошлий год капітальний повністю, бачите, повністю капітальний ремонт зробили. Усе, ждали, що це йому буде ця хата.
Інший онук Сергія загинув під час виконання бойового завдання. Зять Сергія нині знаходиться на передовій. Його автомобіль стояв у дворі, коли стався обстріл. Авто також побило уламками. Місцевий житель Микола розповів, що у його помешканні внаслідок російського обстрілу зруйнований дах. Опала стеля, з неї тече дощова вода. Зруйнована груба та пошкоджені меблі, говорить чоловік.
Крокви поскладалися. Може, якісь там штуки дві-три цілі, але його треба все міняти. Кришу повністю знімати, вікна міняти. Вікно до рама поломана. Видно, бачите, повиривало. Там з того боку теж.
Душ теж. Дивіться, все повиривало кругом. Вон то бачите, дивіться, стінка, як його, воно вже ремонту підлежить. Ось, о, скажіть, будь ласка, як?
Слідчі СБУ в Житомирській області кваліфікували чергову російську атаку як воєнний злочин і розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 438 «Порушення законів та звичаїв війни поєднано з умисним вбивством» та частини 1 статті 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України Кримінального кодексу України». На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Ілона Касаткіна. До нових зустрічей!